При вході у Луцький собор Святої Трійці знову два хрести, де викарбовані імена героїв. Вони кров'ю боролися за мир на українській землі. Сьогодні більше сотні людей схилили голови у скорботі за лучанином Олександром Нагорним та жителем села Шепель Іваном Гнатенком.
Від судів твоїх я відхилявся, бо ти, Боже, навчив мене. Які солодкі слова твої в устах твоїх, вони солодші за мед на язиці мої.
Олександр Нагорний пішов до війська в травні минулого року. Чоловік захищав Україну в взводі протитанкових керованих ракет на посаді водія. Життя воїна обірвалося на 34-му році під час виконання бойового завдання в районі села Степове Васильківського району на Запоріжжі. Його мама знана на Волині артистка.
Наша Люда Нагорна, артистка хору. І Саша з самого раннього дитинства ріс з нашими дітьми. Дуже така позитивна дитина, дуже, дуже така добра і хороша.
Хоч мав неймовірний голос та артистизм, по стопах матері Олександр не пішов. Навчався у військовому ліцеї. Викладачі називають його одним із перших соловейків навчального закладу. Творчим і усміхненим пам'ятають його і близькі друзі родини.
І наші діти однакові, народилися в 88-му році. Що ж сказати, нема слів. Серце розривається від горя, від суму. Я казала мама, що це душа компанії завжди був.
Коли бачили останній раз?
Світлий, сонячний, веселий, співучий, грав на гітарі.
У героя залишилася 9-річна донечка Ангеліна та дружина.
Він був найкраща людина. Він був хорошим татом, гарним чоловіком, гарним сином для мами, і гарним воїном, і хорошим нам родичем, другом.
Іван Гнатенко із Шепеля Луцького району служив за контрактом ще із червня 2020-го. Чоловік був командиром розвідувального відділення. До військової справи, діляться близькі, воїна тягнула змалку. Він теж закінчив Волинський військовий ліцей.
Гнатенко займався серйозно спортом, був чемпіоном Волинської області, України по боксу, кікбоксингу.
Іван воював разом з батьком, адже той після повномасштабного вторгнення Росії пішов до війська за сином. Життя 33-річного воїна обірвалося 23 січня поблизу Курдюмівки Бахмутського району. Обох героїв відспівали у Луцькому Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Попрощатися з героями прийшли більше сотні людей. Матері воїнів не відходили від домовин.
Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, та ширитимуть про вас.
Навколішки в останню дорогу провели військових і лучани. Олександра Нагорного поховали на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа, Івана Гнатенка у рідному селі Шепель. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.